Хайо guys, з вами знову ваш Семпай, і я повертаюся після скількох? 4 дні не було відосів. Ось, чому не було? Все дуже просто, у мене просто горить жопа. Горить просто максимально. Блін, у мене майже 10к було. І я просто все злив, все злив і сиджу в тільті. Але хоча б у нас івент уже з Годзілою закінчився, далі у нас свинка буде. Але не проста свинка, тому що я роблю ось так. І зараз створю новий аккаунт чисто для ранкед пушерів. Клуб у нас буде Your Paradise, це твій рай. Paradise мені просто слово капець як подобається, я не знаю, мене просто фетиш на це слово, тому я його тикаю куди тільки можу. Ось, і з моєю припискою Your. Ось, і іконка, я хз, давайте хай буде, залишається коронка. Ось, трофеї взагалі до одного місця, можете навіть якщо у вас менше тисячі, але є третя легенда, то ласкаво просимо, і у мене не вистачає голди. Просто кайф. Мій внутрішній перфекціоніст мене може вбити після цього, але я знаю, де ми візьмемо цю 1000 голди. Давайте десь посеред дороги, щоб менш видно це було. <laughs> Просто, блін, я це все залишаю на відос, але ну без голди взагалі ніяк. Це просто капець, раніше безкоштовно можна було зробити будь-який клан. Ось і типу Your Paradise. Давайте ще якусь емоджі докинемо, я не знаю. Your Paradise і давайте чашечку чаю. Тому що у мене чашка кави, значить тут буде <laughs> чашка чаю. Ось, і тут, я не знаю, теж давайте якусь емоджі закинемо, типу. О. <laughs> Я потім напишу опис. Просто щось прикольне потрібно придумати. Ось, далі invite only, трофеї ви вже знаєте. І все. Ні, ще тільки змінити іконку. І залітає у нас новий клан. Тратимо 1000 дорогої голди. Ось, і все. Якщо хочете, залітайте, а ми полетіли в ранкед. Не забувайте прожимати лайкоси і писати коменти, тому що вони просувають відоси і тим самим мотивують мене їх частіше записувати.
Пам-пам-пам. Мій чувак задоджив. <laughs> Ну, звичайно, у нас доджі почалися. Просто кайф. А тепер перезарядка і ще й safe zone. Ненавиджу цю карту. А саме ненавиджу через неламаючі стінки по бокам. І в тебе виходить тільки виходити з міда і з лівого лайна. Через це я ненавиджу цю мапу. І зараз буду за Єву виходити, старатися як мінімум виходити справа і не получити по лиці. Кайф. Оце у нас кіберспортсмен на Брокві. Бро, ти дасиш ульт? Мені б ще трішки пожити, взагалі кайф був би. Взагалі. А що чувак робить? <laughs> Просто, <laughs> я не знаю, мені якось смішно від того, що зараз в катці відбувається. Ось, давайте ставимо свій ульт. Накидаємо типові. Ще одну свою фігнюшку. І все, добиваємо їхній сейф. Та вони якісь тупі, я не знаю. Типу, в них був шанс. Хоча ні, шанс. Ні, в них був шанс, до речі, але в них Брок якось, я не знаю, чи не відігрує, чи що, чи просто зливає, типа, хз. Плюс у них Чак. Чак не береться на мапу, де є перезарядка, тому що Чакові треба дуже багато часу, щоб розфармитися. І деякі люди цього не розуміють і пікають його нон-стопом. Але, ну, Чака не можна брати на мапу, де тебе можуть задавити за перших пару секунд в катці. Nice. Живем. Да, Чак уже здався. Ось, а чуваки продовжують пікати Чака, хоча, ну, він не береться просто на мапу, де є перезарядка. Вас просто задавлять. А там ще й чувак на Брокві взагалі не грав. Ну, я хз. Занадто швидка і взагалі не цікава катка. Тому що, ну, типу, є катки прям такі заруби епічні бувають, а це просто дефолтна помийна катка <laughs> на майстрах проти якихось легенд. Так, у нас нові горизонти. Я скіпаю, думаю, драфт, тільки мавпу, мавпу баньте, поки де просто цього мерзотника відразу кидайте в бан. Ось, а ми зараз щось напікаємо і зустрінемося вже в катці. Ну, guys, я ще не пікнув, але я вже бачу, що ми це зільємо.
Або Шеллі, або Ріко. Але Ріко, я думаю, буде краще. Типу, у них, я не знаю навіть, у них дуже жахливий пік. Прикол в тому, що вони першим піком взяли Бастера, і коли мої тіммейти побачили Бастера, один ідіот пікає Мейсі, точніше Менді, а другий чувак Анджело пікає. Ну, просто скажіть, ці люди не дебіли? На закриту карту брати двох дальників, коли чуваки, наші опоненти першим піком взяли танка. Я навіть не знаю, чим можна цей пік вирівняти. Щоб у нас хоча б якісь шанси були. Nice. Ну я хоча б тепер стою на Бастера, і у нас є шанс не вмерти в перші секунди. Головне, щоб мої тіпи не злилися. Просто кайф. Просто кайф. Просто кайф. -1. Бро, стій біля мене, не вмри. Nice. Оця гадина досить швидко ульт фармить. Швидко ульт фармить і швидко робить проблеми, тому якось так. Бля, бро. Ну, типу, вона може нас обох вбити. Типу, взагалі без проблем. Проблема являється в тому, що у нас я відійшов від тіпа, його зараз уб'ють. Ні, nice. Вижив. У нас вдвох ульта є, у чувака ульта немає. Я думаю, це непоганий результат. І те, що чувак злився і нафармив ульту чувакові, це теж, я думаю, непоганий результат нашої майбутньої програної катки. Просто кайф, чекайте. Бастер пішов з мого лайну, тому що він розумний. Nice. Я не бачу навіть найменшого шансу, щоб тащити цю херню. Ну, типу, в мене просто в тімі два руїнери. Чувак ще якось Бастера вбив. Я не розумію, типу. Я просто не розумію більшість гравців в ранкеді. Вони один раунд такі немощні, взагалі нічого зробити не можуть. В другому раунді він в соло вбиває Бастера майже впритул. Як? Як це можливо? Я просто не розумію. Так само їхня Мелоді в першій каці так класно відігрувала. Просто, типу, найдовше за всіх жила, а в цій каці просто відлетіла, відразу на мене впритул полетіла. Я просто хезе, як чуваки можуть, ну, бля, тре рятувати тіпа. І самому вмерти. Просто кайф, просто кайф. Відійди!
Бля, такий мусор. Це називається чуваки на одну катку. І, на жаль, їх більше в ранкеді, ніж нормальних типів. Тому що нормальні типи не мають бути на одну катку. Нормальні типи мають тащити full гру, а не тільки одну. Одну нещасну гру. Так, мені потрібно ходити разом з моїми тіммейтами, щоб вони не вмерли випадком. А то тут така тенденція, що тільки відвернувся і вже мінус два <laughs> моїх типа. Просто такі бомжі, я не знаю. Ну, типу, ви можете в коментах що хоч мені писати, я бачу, що чуваки грати не вміють. І це, типу, везіння, що там вони якийсь раунд вижили. Бля, чувак тікає, чувак тікає. І я його не можу нічим дігнати. Дігнати, оце офігенне слово. Nice, хотів хоча б ще трохи ульти накопити, але де там? Все, ми злили ранг, тому що в мене просто найкращі тіммейти в світі. Це просто, я не знаю. Ну, типу, соло грати лігу — це собі нерви вбити. Ось, і саме так я й злив свої 10к рейтингу. Всім рекомендую. Тому що ліга — це найкраще місце. Ось, тому, типу, якщо мені типи кажуть, що, типу, вони не апають майстра, то come on, ви тоді гри не грали. Тому що, ну, де ви ще відчуєте такий кайф, коли ти зливаєш, я не знаю, там 500 поінтів рейтингу? Ви ніде такого більш не знайдете. Навіть злити 500 кубків не так обідно, я не знаю, ніж 500 поінтів рейтингу. Ну, от що чувак робить? Він просто бере, юзає ульту. Ну, і хай мені хтось напише в коментах, що чуваки відігрують, вони не вміють грати. Просто така клоунада. Ну, про те, що у нас немає ні міда, ні лайна, це я взагалі мовчу. Ось, і прикол, що наші опоненти грати то вміють. Вони просто в моменті якусь херню роблять, але по суті вони правильно відігрують, правильно щось роблять. А мої типи взагалі по нулям. Nice, чувак рашить. Бро, трошки дай урону, щоб цю собаку відігнати. Ну тут чувак сам попався. Сам винен.
Nice, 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 не вмри. Просто кайф, просто кайф. Ще один вирішальний раунд буде. Хоча ні, я помилявся. Я помилявся, що наші опоненти грати вміють. Вони. Бля, ну це просто такий мем. Я зараз граю з п'ятьма ідіотами. <laughs> Ну, серйозно, що мої опоненти, що мої тіммейти взагалі дупля не врізають, що робити в катці. І мені треба бігти вже тіммейта сейвити. Кайф. Я виживу. Потрібно було демеджа дати трохи, щоб чувак почав нервувати. Щоб почав нервувати і трішки їх покошмарити. Так. Мені потрібно на Бастера виходити, але я, сука, боюся, що він мене витягне в моменті просто. Nice. Бля, і все! І мене просто немає кому мене прикрити. Я проти Бастера стою, мені в тил заходить Мелоді. А чому вона заходить? Тому що не стоїться правий фланг. Від слова зовсім. Тому що дебіли в тімі, я не можу. Як це грати? В мене star player, в мене 12 кілів, а мені ці кіли нахер не здалися, тому що в мене у тіпів 4 кіла на двох. Це 4 кіла, це в 3 рази менше, ніж в мене одного. Просто такі ідіоти грають. Мінус 81 рейтинга. Дякую. Дякую, Supercell, за цей чесний підбір. Якщо ви не вмієте грати, то старайтеся. Просто думайте головою, а не пікайте першим піком Анджело проти коли вже опоненти пікнули танка. Якого дідька тут відбувається? У чуваків майстри. У чуваків, ну, типу, є трофеї, вони грати вміють, але вони пікають, ну, взагалі персів, які не граються. Хз, скільки я ще зможу вернути рейтинга з такою тенденцією, яка не в кращу сторону йде. Ось, а ви заходьте до мене в клан від третьої легенди. Ставте лайки, пишіть коменти, залітайте в Telegram, в Discord. А з вами був Семпай і всім хентай.